Дуже багато справ і не встигаєш? Каша в голові і тому забуваєш? Для цього є рішення. Вітаю! Сьогодні я вам покажу, на що здатні студенти спеціальності «Системний аналіз». Для вирішення цієї проблеми я створила додаток «Календар подій». У цьому додатку можна змінити тему для вашого комфорту очей. Тут можна створити дату та поставити певний час, змінювати та видаляти певну подію. Якщо маєте дуже багато справ, а скролити важко, тоді можна скористатися пошуком за датою вашої події. Таким чином, ви ніколи не забудете зробити свої справи і навіть встигнете провести час з друзями. Наприклад, приготувати разом з друзями смаколики.
До речі, щодо смаколиків, часто забувається щось в рецепті, але помилитися дуже не хочеться. Cookbook – додаток, який я створила спеціально для цього. Тут можна створити свій рецепт, додати гарну картинку певної страви і додати ті рецепти, які найбільше сподобались. Також, якщо не знаєте, куди написати список покупок, то цей додаток в цьому вам допоможе.
Ви навчитеся писати такі додатки саме на спеціальності системний аналіз. Будь класним розробником разом з нами.